Тільки духовна свобода людини, яку у неї не можна відняти, дає їй можливість до останнього подиху наповнювати своє життя сенсом. Адже сенс має не тільки діяльне життя, яке дає людині можливість реалізації цінностей, творчості, і не тільки життя, повне переживань і насолод мистецтвом або природою. Коли творче життя, як і життя чуттєве, для людини давно закрите, то цим ще не все вичерпано. Якщо життя взагалі має сенс, то має сенс страждання. У безвихідній ситуації, при максимальному душевному або фізичному стражданні, людина вільна зайняти осмислену позицію щодо життя і надати своєму стражданню глибокий духовний сенс. Як віднайти щастя? Не потрібно скаржитися на удари долі. Щастя залежить від того, як ми чинимо в кожному конкретному випадку, і скільки ми безкорисливо віддаємо іншим своєї уваги, тепла, турботи і праці, навіть посеред голоду, холоду і тортур. У кожної людини є щось більше, ніж я: відповідальність, турбота про інших, бажання створити щось вагоме для людей. І тоді тільки людина почуває себе по-справжньому щасливою. В цьому головний сенс її існування. Це двигун життя кожного, навіть в нелюдських умовах.